Вихованці першої та дев'ятої ДЮСШ щойно повернулися з чемпіонату України. Він проходив у Луцьку. Наші спортсмени здобули чотири золоті медалі. Є також одне срібло і три бронзи. Чемпіонка Кіра Строганова встановила шість рекордів України серед дівчат віком до п'ятнадцяти років.
Я виповнила майстра спорту України на цих змаганнях в Луцьку. Ну і вже можу вважатися як майстер спорту. Важку атлетикою я займаюся вже три роки. Була срібною призеркою чемпіонату Європи.
Це в Іспанії.
Це в Іспанії, в городі Мадрид. Недавно були змагання в Луцьку серед юнаків та дівчат до п'ятнадцяти років. Там я здобула перше місце з результатом шістдесят у ривку і сімдесят п'ять в поштовху.
Здобула перше місце. От, у ривку я зробила п'ятдесят один кілограм, у поштовху шістдесят два. Важкі е, змагання. Я йшла до першого місця, напевно, півтора роки. Я займаюся два роки. Е, хочу бути, напевно, чемпіонка Європи.
Завдяки криворізьким важкоатлетам збірна Дніпропетровської області серед хлопців посіла перше командне місце.
тринадцятирічна команда хлопчиків зайняла перше місце у загальному багатоборстві, загальному. А хлопчики п'ятнадцятирічні були у нас треті, дівчатка тринадцятирічні були другі, і четверті були дівчатка п'ятнадцятирічні. Чемпіон у нас по тринадцятирічним Даніл Солодовник. А також у нас в нашій команді обласної були атлети з спортивного клубу «Локомотив», це спортивна школа номер дев'ять. Тренуються вони на «Локомотиві». Там також у них чемпіон Овечко Павло і два призери у них.
Всі свої перемоги юні спортсмени присвячують загиблим та зниклим безвісти захисникам України.
Серед наших загиблих воїнів дуже багато важкоатлетів. Також у нас загинуло два майстра спорту міжнародного класу, два майстра спорту України, також ті, які займалися. Ну і ми завдячуємо їм своїми перемогами. Завдяки їм ми маємо можливість до сих пір тренуватися, займатися, показувати хороші результати. Я думаю, що ми приурочимо, да, наші всі досягнення нашим, нашим, так сказати, воїнам, нашим захисникам.
І всі свої. Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.